Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні відео про те, як я змінюю свій стиль повністю і додаю китайські традиційні нотки до нього. Ну що, я піднімаюся додому посилками. Я готова знімати відео. Ребят! Не знаю, що на мене так впливає, можливо, те, що зараз весна, якісь весняні гормони літають у повітрі. І я просто як та кицька, знаєте, вони так бігають шалено за своїми коханими. От я з тією самою швидкістю на сайті купляю речі. І мій баланс з тою самою швидкістю флешу все зменшується і зменшується. Але якщо б цього не було, то б не було б цього відео. Через те, сподіваюсь, буде цікаво, тому що мій стиль по життю, яким він став у Китаї, через те, що головне, що було зручно і на скутер можна було спокійно залазити. Через це я вирішила познаходити цікаві речі в китайському стилі, в китайсько традиційно модернізованому стилі, через те, що зараз це популярно в Китаї. І в Україні я завжди хотіла так вдягатися, але чекати речі з аліекспрес по 2 місяці, а потім ще не факт, що дійдуть, не факт, що підійдуть, а гроші не повернуть. Так що це все було, чесно, як пропаща справа. І я вирішила, ні, дякую. А тут можна розгулятися через це. Починаємо! До речі, ребзі, я ще припахала свого чоловіка, він буде реагувати на ці аутфіти і казати свою думку. Або нав'язану думку кимось. Через це, якщо вам сподобається це відео, сподобаються аутфіти, обов'язково ставте вподобайки. Я буду дуже рада. І обов'язково пишіть в коментарях, який саме аутфіт вам сподобався найбільше. Ну що ж, давайте починати з першої посилочки. Я забирала все скопом, через те не можу точно сказати, що саме тут, але будемо дивитися разом. До речі, хочу зразу сказати, в Китаї справді дуже популярні оці от модернізовані китайсько-традиційні речі. Через те, що зараз навіть в повсякденному житті ви можете на вулицях побачити дівчат, які вдягнуті в традиційно китайські речі, або в речі, у яких є якісь традиційні елементи, і для мене це виглядає максимально круто. Через це у нас і є це відео. Перша річ. Це платюшко. Я вже знаю, що це платюшко, воно з джинси зроблене. Сподіваюсь, воно мого розміру. Насправді я думала, чи його купляти чи ні, тому що тут є оця штука, мені не дуже вона подобається, цей герой. Але, як на мене, навіть якість не так вже і погано, як можна було подумати. До речі, ціни я теж напишу.
Well,
What do you think?
it's cool. Should I say? It's cool for pictures.
For real life, no?
Real life, no.
Why?
Especially for model, for some model, use some kung fu background behind you. It's really, really suits.
But I think even for summer, this dress so good, no? Just go for a walk.
I think can.
So what do you think?
It's Chinese Asian style. My grand grandma is wear this costume like this.
Наступна річ дуже криклива, дуже кричить, дуже хоче вибратись назовні, видно. Але хай трохи посидить, повчиться, що так не можна. Коли я говорю, не можна шелестіть так сильно. Але я навіть жила в Україні, і якби там трошки інші тренди, і люди намагаються слідувати трендам, а мені це було робити важко, адже кожного разу, коли я перед цим переглянула якісь статті в інтернеті, що зараз модно, це так важко. Через те, що ти починаєш зациклюватись на чомусь одному або на двох речах, на якомусь кольорі. І ти просто такий, нічого нема. Через це я завжди полюбляю просто слідувати тому, що в мене десь там кричить з мене серце, душенька моя, не знаю, те, що мама навчила, отому я і слідую. Ну, і як казали мої друзі, я не так і погано цьому всьому слідую, навіть без ваших трендів. Я не знаю, що то таке. А ні, я знаю, що то таке. Боже, що ж ти так кричиш, Бомі, ти теж в шоці, да? Це платіжко теж, ще одне. Бомі, ні, це не тобі, я знаю, що ти китайська собака. Це довге платіжко, типу як ханьфу. Ой, не дуже хороша якість, але може на літо і піде.
Oh my gosh. Well, my tall wife with Chinese costume. Wow.
What do you think?
Excellent. Hairstyle, makeup. Yeah, especially this walk style. Oh my God, is that real?
No, it's not real. Ну що, ми готові приступати до наступної речі. Вона велика. Це добре. Відкриваємо. Я знаю, що це, оце я хотіла, воно трошки дорожче, ніж все інше.
Але це я хотіла дуже сильно. До речі, ви знаєте, що це? Це листівочка тобі говорить про те, що ця річ, якщо ти залишиш фотографію, залишиш свій коментар, залишиш 5 зірочок в своєму відгуку і відправиш скріншот до месенджеру з магазином, то тобі відправлять назад 2 юані. Я буває, знаєте, так, коли позамовляю багато всього, потім виходжу на грибний збір. Просто там повідправляла всі ці відгуки і така: отримати, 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 отримати. Приємненько. Таке це платтячко, да, схоже на коврик, але поміряю, покажу.
Well, looks like I don't know about size. It's really normal size or kind of big to you?
No, it's normal size. Dress like this.
Well, it reminds me of cosplay. Because this, but it's cool.
Наступна посилка це, не знаю, що це, давайте будемо дивитися. Це блузочка, теж в китайському стилі, теж є, до речі, 2 юані, щоб мені повернулися. До речі, я думала, все буде гірше з нею, тому що я дивилась на неї на сайті по коментам. О боже мій, о господи, я думала, все, до побачення, повернення. Отут є отакі зав'язочки, зараз поміряю, покажу і побачимо реакцію мого чоловіка.
It's another style, oh my god.
It's Chinese style.
It's Chinese style?
Yeah.
Well, it's new Chinese style, I guess.
Yeah.
Fashionable. It's cool.
What do you think? It's good?
It's good.
Are you sure it's good?
It's really good. And skirt, yes, suits to this shirt and also suit to your haircut, especially here.
Наступна посилочка, зараз будемо дивитися, що там всередині. А до речі, ще один такий факт, не факт, але китайці ніколи не будуть вас судити по вашому зовнішньому вигляду. Вони будуть вас судити по вашій поведінці, по ваших внутрішнях, як можна сказати, по вашому доброму серцю, добрій душі. Вони завжди дивляться спочатку, чи ти welcome до них, чи ти добра людина, чи ти готова допомагати. І вже потім будуть дивитися, яка ти стильова і крута чіка. Так от, про чік. Давайте глянемо, що там мені прийшло. Тут щось трошки є шкіряного. Це така кофтинка непогана, з такими китицями. Слухайте, а якість нічого так, нічого так. Нічого так якість. Тут такі прикольненькі камінці. Тут немає ніяких гудзиків усередині, тобто, якщо розстібнеться, то розстібнеться. Сісі наружу.
I think it's not bad.
Not bad. And no, I do actually.
But you don't like it.
It's different, but I'm sure your jeans can change to another one pant, another type of pants. Yes, suit to your black shirt.
І на кінець ми візьмемо зразу дві посилочки, тому що одна дуже маленька, друга побільша. Це маленьке, я знаю, що це. Я купила одну поки що спробувати. Боже, яке воно мале. Ну, коротше, це така типу заколочка. Вона, я думала, більша, але вона мала. От, але вона прикольна, вона переливається, як ви бачите. Я не знаю, як там вам показати. Я не знаю, чи вона вам переливається, мені вона переливається. Наступне. 2 юані. Це добре. І це остання, да, остання посилочка. Це буде кофтинка знову, тому що кофтинок багато не буває. Така біленька, дуже проста кофтиночка, просто, знаєте, на кожний день. Тут є вже обманочка, це дуже добре, через те, що я вже сказала, нічого вивалюватися не повинно. І отут є такі зав'язочки, ти їх зав'язуєш, і в тебе така прикольна кофтиночка. Ну, коротше, пішли міряти.
Wow, I like this best. Yes, it looks like dancer costume, but really looks lovely.
На цьому все. Я вам тут посміхаюся, але якщо б ви знали, що тут твориться після всіх цих посилок, краще не знати, от правда, просто. Зараз буду прибирати. Але на цьому все. Я дуже вдячна, що ви додивились до цього моменту. Обов'язково залишайте свої коментарі, що вам сподобалось, перший, другий, третій, четвертий мій аутфіт, що не сподобалось, що на мені не сидить, що б ви, можливо, купили б для себе і чи взагалі вам подобається цей стиль, чи ні. І так само, якщо вам сподобався хоча б один лук з цього всього, залишайте свою вподобайку, і я буду дуже-дуже вдячна вам. Адже я намагаюся розвивати український контент, українськомовний контент, і це трошки важкувато. Але я буду старатися ще більше і ще краще, щоб в мене все виходило, а ви мені в цьому зможете допомогти. Через це дуже вдячна за ваш перегляд, дуже вдячна, що були зі мною. І до наступного разу. 再见!